Дикий, але симпатичний, так можна описати замок у скалі Подільській. Розташований він над річкою Збруч. Споруда належить до національного заповідника «Замки Тернопілля». Його руїни мають свій магнетизм, непокірна сувора краса. На початку XIV століття, коли поселення називалося просто Скала, тут був дерев'яно-земляний форт. Його зруйнували татари, а відновили подільські князі Коріатовичі. Це дуже красиве місце над річкою Збруч. Мальовниче, залишки фортеці і барокового палацу з білокам'яним оздобленням. Від замку залишилась майже повністю збережена чотириярусна порохова вежа і половина оборонних мурів, а від палацу кілька стін, одна з яких фасадна. Ось в таку чудову подорож ми сьогодні потрапили. Це скала Подільська. Історія фортеці – це колекція трагедій і катастроф. Місце було захищене з трьох боків збручем і скелями, того й скала. З півдня викопали рів, звели порохову вежу, вона збереглася дотепер. Біля неї була брама, до якої можна дістатися мостом, що спускали-піднімали за допомогою ланцюгів. Попри це, твердиня неодноразово зазнавала поразок і спустошень. 250 років руїни залишилися на призволяще.
Першою ми бачимо чотириярусну порохову вежу. Кажуть, колись з неї вели на всі боки підземні ходи. Далі палац Тарла. Ще далі оборонні стіни, які сходяться під гострим кутом. Немає хіба що прикордонної застави. Збручем пролягав кордон між імперіями Габсбургів і Романових. І неоготичного пам'ятника наміснику Галичини Агенорові Глуховському, що на початку ХХ століття стояв поблизу вежі, також немає. Тепер на цьому місці могила кенотаф героям УПА. Навпроти замку знаходиться криниця, яку називають Королівською. За переказами, свою назву вона отримала завдяки королю Данилу Галицькому, який проходив тут зі своїм військом і змушений був залишитись на зимівлю. Його вояки викопали цю криницю, щоб мати на цей час запас води. Поряд білі літери «Скала над Збручем», давня назва містечка. У місті є ще кілька цікавих історичних місць і вражаючий крейдяний кар'єр. Скала-Подільський замок – стародавня оборонна споруда, яка неодноразово переживала часи розквіту і падіння. Сьогодні це пам'ятка архітектури національного значення. А зараз трохи історії замку. Замок Скала над Збручем відомий ще за часів Київської Русі. Спершу це був дерев'яний замок, зведений на місці давньоруського городища і зруйнований монголо-татарськими нашестями. У 1331 році тодішні правителі на Поділлі князі Коріатовичі збудували кам'яну споруду. І 1993 року власником оборонного замку став литовський князь Вітольд. У 1430 році маєток перейшов у власність польського князівства. 1515 року польський король Сигізмунд віддав замок у власність Станіславу Лянцкоронському. Кам'янецький староста посилив гарнізон гарматного озброєння. Та після наймасовіших татарських набігів 1516 року споруда була майже повністю знищена. Фортецю неодноразово відбудовували, і татари продовжували плюндрувати споруду. У 1538 році напад остаточно зруйнував замок. Нова та якісна перебудова споруди розпочалася вже з середини XVI століття. Здійснювалася вона за модерною новоголландською системою бастіонного типу з потужним артилерійським озброєнням. Цього разу замок став потужною оборонною спорудою. Навколо зведені оборонні мури та башти, Споруда була захищена з трьох сторін скелями і стрімкими обривами берегів річки. Підхід до оборонної фортеці був лише з південного боку, де вона захищена глибоким ровом, кам'яним муром з виступаючою пороховою вежею. Поруч розташована в'їзна брама, до якої веде підйомний міст. У 1620-ті роки Скала-Подільський замок витримував облоги турецької армії, і хоча після того він був досить пошкоджений, захопити фортецю туркам не вдалося. Знову значних руйнувань замок зазнав у 1657 році, коли він був у володінні трансильванського князя Д'єрдя II Ракоці. Після того споруда довгий час не відбудовувалася. За часів старости міста Адама Тирла, перша половина XVIII століття, було частково відбудовано оборонні вежі та стіни фортеці, а на дитинці зведено вишуканий палац, для будівництва якого використовувалися матеріали стін фортеці. Навіть зараз по декору віконних ніж, дверних проходів та стін можна уявити всю велич і красу палацу. В 1765 році в палац вдарила блискавка, від якої замок загорівся. Особливо пошкоджені вогнем були бічні прибудови. Від кінця XVIII століття і до 1939 року замок перебував у власності родини Голуховських. Місце, нині зайняте містечком, люди обжили здавна, адже сама природа звела тут майже готові укріплення. Тутешні надзбручанські гори зі скелястими урвищами, навіть без стін і валів, є неабиякою перепоною для потенційних ворогів. Скелі в скалі непрості. Відкладення вапняку у навколишній місцевості належить до Товтрського кряжу. Це бар'єрний риф давнього Сарматського моря. І належать вони до неогенового періоду кайнозою, близько 25 мільйонів років тому. Ось в якому місці ми знаходимося. А от скелі у самій скалі – це силур, який закінчився приблизно 419 мільйонів років тому. Відслонення силурійського періоду біля Скальського замку від 1996 року охороняється державою як пам'ятка геології місцевого значення. А тепер повернемося до історії. Період всюдисутніх трипільців і пізніших племен пропустимо. Слов'яни ж тут оселилися принаймні від XVIII століття. Це, зокрема, засвідчили дослідження, проведені у 1920-х роках польськими археологами. На території замку вони розкопали великий культовий майданчик з жертовником. На їхню думку, святилище діяло у 8-9 століттях.
Чималий шар попелу від жертовних вогнищ і чисельні залишки вотивних предметів яскраво засвідчили, що то було не просто якесь місцеве сакральне місце, а солідний культовий центр. Відповідно, біля цього мало бути й досить велике поселення, але у літописах княжої доби хоч якої згадки про поселення на місці сучасної скали не знайдемо. Можливо, воно було маргінальним та не вартим уваги літописців, а може, давні манускрипти до нашого часу просто не дійшли. 1772 року після першого поділу Речі Посполитої скала відійшла до Габсбургів, але місто встигло трішки побути й під Росією. На період наполеонівських війн подільська частина Галичини відійшла під руку царя. На час передачі Тернопільського округу росіянам 1809 року власником скали залишився граф Станіслав Косаковський. Коли ж Тернопілля повернулося під руку Відня, літо 1815 року, власник скали несподівано змінився. Ним став до того маловідомий шляхтич Войцех Голуховський, 1772-1840 рік. З досі нез'ясованої причини цей пан примудрився успадкувати чи не всі маєтності вищезгаданого Косаковського, у тому числі скалу місто, стару скалу передмістя, Бережанку, Гуштинок, Іванків і Лосяч. Цей добродій теж не став відновлювати ані замок, ані погорілий палац, а звів свою резиденцію на протилежній південній околиці міста. Біля свого будинку він наказав завести парк, який плекали й усі його нащадки. Нині парк налічує понад сотню видів дерев і чагарників, займаючи площу майже 26 гектарів. Про цей парк я вам розповім у наступному відео. Підписуйтеся на мій канал, і ви першими побачите це відео.
Протягом 19 століття Голуховські були однією з найвпливовіших польських родин Галичини. Агенор Ромуальд Голуховський 1812-1875 роки займав низку важливих урядових посад в Австрійській і згодом Австро-Угорській імперії. У 1849 році він навіть став цісарським намісником Галичини. Цю посаду пан Голуховський займав тричі – 1849-1859 роках, 1866-1868 та 1871-1875. Також був міністром внутрішніх справ імперії 1859-1861 і сенатором. На посаді губернатора Галичини Агенор Ромуальд Голуховський активно просував польські інтереси, провадив жорстку антиукраїнську політику, постійно переконуючи цісаря, що русини лише мріють, аби приєднатися до Росії. Враховуючи потужний на той час москофільський рух, аргументів у нього вистачало. Зокрема, наміснику вдалося переконати Франца Йосифа в недоцільності поділу Галичини на два окремі коронні краї – польський і український. У Львові Голуховський вів затяжну війну з українськими викладачами університету. Він навіть спробував перевести українське письмо на латиницю, але через масові протести йому довелося відмовитися від цієї ідеї. Його син Агенор Адам Голуховський 1849-1921 роки займав посаду міністра закордонних справ Австро-Угорщини. Голуховські володіли скалою над Збручем до самого вересня 1939 року. Можливо, палац спробували би відбудувати, але 1770 року скала зазнала страшних втрат від епідемії чуми, внаслідок якої колись велике місто знелюдніло, а його економіка занепала. Скала так і не оговталася. 1785 року її статус понизився до категорії заштатних містечок. Існує екзотична легенда, яка стверджує, ніби в усіх бідах Скальського замку та тісно пов'язаного з ним міста винне прокляття давніх волхвів. Їхнє святилище було якраз на місці замку. Отож, коли з приходом християнства жерців прогнали геть, то вони наостанок наклали на це місце закляття. Мовляв, це святе місце має залишитися пустим, а якщо й зведуть там щось, то не буде тому ні щастя, ні ладу. Невідомо, чи було те закляття, чи то вигадка, але ладу зі Скальським замком немає досі.
Вважають, що давньоруське поселення, яке було предтечею сучасної скали Подільської, знищили ординці Батия. Скала як поселення постає лише наприкінці XIV століття. Після битви на Синіх водах 1362 рік князі Юрій, Олександр і Костянтин Коріатовичі стали володарями Подільського князівства. На той час Поділля було майже самостійною державою, а Костянтин Коріатович навіть карбував власні монети. Саме за братів Коріатовичів на місці старого слов'янського городища й постає мурований замок. Вже 1394 року поселення згадане у письмових документах як місто Скала та центр Скальського повіту. По смерті старших братів приблизно з 1389 року Поділля успадковує Федір Корятович. Він, до речі, теж карбував свою монету, провадив досить таки самостійницьку політику і протистояв великому князю Литовському та згодом королю польському і Владиславу Ягалу у його намірах обмежити владу удільних князів аж до знищення уділів як явища. Протистояння те закінчилося поразкою борця за самостійність Поділля, а Федір Корятович мусив тікати до володінь угорського короля. Там втікача милостиво прийняв Сигізмунд І, і з 1393 року він став паном Мукачівської домінії. Скориставшись поразкою та втечею господаря, князь Литовський Вітовт, кузен Ягайла, 1395 року забрав під свою руку подільські маєтності невдахи, зокрема й Скалу. За короля Владислава III у 1443 місто переходить у власність польської корони й одразу отримує магдебурзьке право. Довгий час Скала залишалася у власності польських королів, аж поки Сигізмунд І, старий, не передав 1515 року містечко у власність кам'янецькому старості Станіславу Лянцкоронському. Вже наступного 1516 року татари захопили та вщент спалили місто. Місто, відверто кажучи, не таланило з ворогами. Попри вигідне для оборони розташування та досить пристойні укріплення, з регулярністю плюндрували різні вороги. У 1497, 1516, 1539, 1615 роках татари, у 1539 – волохи, у 1648 – повстанці Хмельницького, 1657 – трансильванський князь Дьєрдь II Ракоці, а наостанок 1672 року ще й яничари султана Мехмета IV, того самого, кому козаки листа писали. Ні високі скелі, ні Збруч з досить заболоченою на той час долиною, ні товсті мури цитаделі чомусь так і не зберегли місто та замок. Протистояти вдалося лише невеличким татарським загонам і звичайним бандам, які й не намагалися щось штурмувати. Відбитися від штурму вдалося лише одного разу, коли 1620 року під стіни скали завітали яничари. Тоді османам вдалося захопити лише частину міста, а замок дивним чином, вперше і востаннє у своїй історії, встояв під ворогами. Досить цікава історія цієї фортеці, і я думаю, що ви багато не знали про неї. Тепер ви дізналися. І для того, щоб ви постійно мали інформацію про мої нові відео з подорожами і мандрівками, підписуйтесь на мій канал.
Архітектурною домінантою історичного центру містечка є пізньоготичний костел Вознесіння Пресвятої Діви Марії, зведений у 1719-1624 роках. На той час у цій частині Поділля, за старою традицією, всі муровані сакральні споруди, хоч храми, хоч синагоги, будували з прицілом на можливе використання для оборони. Костел у скалі аналогічно був призначений для оборони. Я заходила всередину, його стіни десь 2,5 метри товщини. Щоправда, під час наступних перебудов оборонні риси були дуже знівельовані. Костел звели на місці попереднього, зруйнованого турками в 1672 році. Дзвіницю зі шпилем і годинником збудували значно пізніше, у 1900 році, хоча сучасний годинник зовсім новий, його встановили вже у наш час. Після Другої світової війни комуністи традиційно перетворили костел на комору. Потім у храмі розмістили крамницю, відтак хотіли використати під електростанцію. Тоді ж розібрали оборонні вежі та майже розібрали мур, що оперізував храм. Лише 1989 року костел повернули вірянам, які відремонтували костел і відновили мури та круглі оборонні башточки. Якщо спускатися від костелу до замку, дорога проведе повз муровану церкву Святого Миколая, що стоїть на невисокому пагорбі. Колись на цьому місці вже стояв дерев'яний храм, присвячений все тому ж Святому Миколаю, зведений в 1720-1728 роках. У 1882 році, зважаючи на жалюгідний стан дерев'яної церкви, тодішній її настоятель, отець Калистин Костецький, звів нову муровану. 14 травня 1896 року у храмі Святого Миколая майбутній голова Української Центральної Ради Михайло Грушевський обвінчався з Марією Вояковською, вчителькою у Скалі. Сьогодні, щоб привести таке містечко, як Скала-Подільська, до ладу, потрібні величезні кошти.
На жаль, багатії і олігархи вкладають зовсім в інше свої гроші, вкладають просто в задоволення. І ось ви бачите, на в'їзді до скали Подільської стоїть казковий Діснейленд. Але він недобудований і не діючий. Це мав бути готельно-ресторанний комплекс, який приносить дохід. А на нашу історію коштів у держави і у багатіїв немає.